Форматування тексту в H T M L-документі. У цьому відео ми познайомимося з тегом для роботи з шрифтом, це в нас тег font. Також розглянемо теги для накреслення тексту і розглянемо атрибут, який відповідає за вирівнювання тексту. Якщо потрібно встановити розмір шрифту або задати його колір, то використовують тег font разом з наступними атрибутами. Для того, щоб задати розмір шрифту, використовують атрибут size. Для того, щоб встановити колір тексту, використовують атрибут color. Слід зауважити, що тег font є парним та розміщується в тілі документу, тобто між тегами body. Розглянемо теги, які відповідають за накреслення тексту. Для того, щоб текст зробити жирним шрифтом, необхідно скористатися тегом B. Якщо потрібно встановити курсив, то використовують тег I. Якщо є потреба підкреслити текст, то використовують тег U. Слід зауважити, що усі ці теги є парними. Перейдемо до вирівнювання тексту. Нагадаю, що текст можна вирівняти по центру, за лівим краєм, за правим краєм, за шириною вікна. Усі ці параметри встановлюються відповідним значенням атрибуту align. Атрибут align може використовуватися з тегами, які відповідають за роботу з текстом. Наприклад, в даному випадку абзац вирівнюється за правим краєм. Щойно на прикладі тегу font ми розглядали, як встановити колір тексту для певного фрагменту документу. Слід відмітити, що можна задати колір тексту одразу для всієї веб-сторінки. Це можна зробити за допомогою атрибуту текст, але не для тегу font, а для тегу body. Також за допомогою атрибуту bgcolor можна встановити колір фону сторінки. Фрагменти коду нижче ілюструють встановлення кольору сторінки та задання кольору тексту.